Ти вчитель, і перед тобою весь світ в дитячих великих очах, у душах, що ще не навчились як слід долати щоденний шлях. Для тебе все просто, для них у стократ, і в душах у їхніх часто шторми. Тож повір, що у твоїх руках усе вгамувати вчасно. Вони потребують любові й тепла, бо їхні серця вразливі. Повір, що одненька усмішка твоя здатна творити диво. Так, творити диво. Знай, ти ведеш за собою серця, місія гідна в тебе, і за велінням самого Творця дана тобі із неба. Ти вчитель, і цим, мабуть, сказано все. Даруй тим, хто поруч, крила. Повір, у сто крат повернеться те, що було насправді щирим. Даруй, обіймай, підіймай і веди, зміцни їхні ніжні крила. Навчи їх, як справжніми стати людьми. Повір, це у твоїх силах. Світи, довіряй, надихай і люби, щоб потім отим пташатам хотілося просто до тебе прийти. Спасибі тобі сказати, просто спасибі сказати.